Підсудний, ви визнаєте, що увірвалися у квартиру потерпілого і відібрали у нього тромбон? Так, визнаю. Ви що, вмієте на ньому грати? Не маю поняття, як це робиться. А навіщо ж ви його взяли? Розумієте, мій сусід теж не вміє грати, але тим не менш грав на ньому щовечора. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У ресторані. Любий, скажи чесно, тобі подобається наша офіціантка? Це некоректне запитання, кохана. Ну, а ось та. Припини, я не відповідатиму. Ну, а барменша? Ні, ну ця зовсім не подобається. Для того, щоб практично повністю відновити колишню гармонію в нашому мікрорайоні, повернути люблячим парам вечерю при свічках, відірвати дітей від комп'ютера, а їхніх батьків від телевізора, сповненого всілякої дурні, знадобиться лише одна невелика технічна помилка п'яного електрика на місцевій електропідстанції. Рабінович звертається до лікаря. 70 тисяч гривень за операцію, але це дуже дорого. А ось іде мій колега Ліберзон, який не візьме з вас ні копійки. Як? Невже він таки робить операції безкоштовно? Так, йому зазвичай платять спадкоємці. В індійського психоаналітика. Що вас турбує? Мене дівчина кинула, і тепер у мене ціла купа комплексів та депресія на додачу. Ви хочете станцювати про це? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Генерал виявив, що один із солдатів поводиться вкрай дивно, безладно ходить усією територією частини і, знайшовши якийсь шматочок папірця, підіймає його, сумно каже «Це не те» і кладе папірець назад. Минув деякий час, і генерал вирішив відвести його до психіатра. Психіатр обстежив солдата і дійшов висновку, що той психічно нездоровий, і написав висновок, щоб його звільнити від служби в армії. Солдат узяв висновок, подивився, усміхнувся і сказав «А ось це те». Зустрічаються двоє приятелів. Один починає розводити балачки, другий його зупиняє. «Вибач, Фімо, але я таки дуже поспішаю». «Куди це?» «Так на похорон». «Яшо, похорон Семена Марковича таки перенесли на четвер». Ой вей, а що йому стало краще? Лорд своєму кухареві. Завтра приїжджає моя теща, місіс Вокрідж. Ось вам список її улюблених страв. Так, ваша світлосте, буде виконано. Не перебивайте мене і дослухайте до кінця. І якщо ви приготуєте хоча б одне з них, я вас звільню того ж дня.
У провінційному театрі святкують ювілей. У невеликій гримерці сидять двоє незапрошених акторів – комік і трагік. На столі пляшка дешевої горілочки, баночка з огірочками, трагік, випиваючи горілку, закушуючи огірочком. Ось так, не запросили, забули. Комік, випиваючи горілочку, закушуючи огірочком. Он як, не запросили. Рот розпливається в посмішці. Пам'ятають ще. Друже, я одружуюся. Дурню, назви хоч одну причину, чому саме вона. Назви найкращу її якість, що підкреслює її унікальність, розум, яскравість. Можеш? Вона не дивиться турецькі серіали. Мало того, вона таке милиння просто ненавидить. Одружуйся. Один приятель до іншого. Василю, позич 200 гривень. На що? Хочу журнал «Форбс» купити. Навіщо він тобі? А раптом я в сотні найбагатших і як дурень ще на роботу ходжу. Студент приходить на екзамен з англійської мови, бере білет і починає відповідати. Викладач слухав, слухав, потім і каже: «Молодий чоловіче, ви ж мені відповідаєте китайською». Студент: «Ой, холєра, мабуть, учора з полиці в темряві не той підручник узяв». Сидить багатий чоловік у гарному ресторані, п'є шампанське. За сусідній столик сідає інтелігентного виду чоловік і каже офіціантові: «Мені, будь ласка, келих бордо врожаю 1956-го та іспанську курочку з хрусткою скоринкою». Приносить офіціант пляшку, відкорковує, той нюхає вино, куштує. Добре. Приносить курочку. Інтелігент обнюхує страву. Ні, це не іспанська курочка. Ця виросла на захід від Ліона і годована добірною пшеницею. А я просив іспанську. Офіціант, вибачаючись, забирає. Шеф-кухар у шоці. Приносять із маркету нову, за всіма даними іспанську. Готують, приносять інтелігенту. Той знову проробляє ту саму дію з куркою. Це не іспанська курочка. Ця курочка вирощена на південь від Неаполя і годується добірним просом. А я замовляв іспанську курочку. Офіціант в шоці забирає курку. Багатий чоловік, побачивши все це, підходить до інтелігента, кладе йому на стіл пачку доларів і зі сльозами в голосі каже: «Пане, в дитячому будинку виріс я. Розкажіть про мій родовід». Лунає телефонний дзвінок. Чоловік поважного віку знімає слухавку, там чується: «Алло, це Софочка. Вибачте, що так пізно дзвоню, Самуїле Марковичу». «А ви не пізно, Софу, а ви взагалі даремно. Давай вип'ємо». Я кинув. Чому? От ти пам'ятаєш минуле літо? Так. А я ні.
Важко захворів мільярдер. Біля його ліжка зібралися доньки з чоловіками та сини з дружинами. Усі чекають, коли ж скажуть про заповіт. «Діти мої, – каже мільярдер, – я люблю вас усіх однаково, але моя головна мрія – побачити онуків. Тому свої гроші я залишу тій парі, у якої першої з'явиться дитина». Він не встиг закінчити, а в кімнаті вже нікого не залишилося. Шерлок Холмс і доктор Ватсон прогулювалися вечірнім Лондоном. Проходячи через міст, Голмс зупинився і сказав: «Друже мій, за допомогою свого дедуктивного методу я навчився контролювати поведінку людей». Та не треба нас дурити. Давайте перевіримо це. Бачите, ось іде джентльмен. Зараз він збирається стрибнути з цього мосту. <laughs> Ні в якому разі. Голмс зупиняє чоловіка і каже: «Ви англієць?» «Так». «Ви йдете з банку? Ви поклали у нього всі свої гроші?» «Так». «Ви знаєте, що його щойно пограбували?» «А що? Ні в якому разі». Він стрибає в річку з криком. «Ну, Голмсе, це збіг обставин». «Добре, дивись, ось ще один. Вибачте, ви француз?» «Так. Ви йдете від повії?» «Так, іду. Ви знаєте, що весь Лондон знає, що в неї сифіліс». «Га? Що?» Та сама картина. «Ну, друже мій, я тобі це довів?» «Ні, хотів би я зробити це ще раз. Ось іде чоловік. Добрий вечір, друже мій. Привіт. Ви випадково не з Росії? Ну, у такому разі ви знаєте, що в Англії існує закон, який забороняє стрибати з цього мосту. Чоловік, перекинувши ногу через перила. А нам, російським чоловікам, начхати. У голові бразильських чоловіків тільки футбол. У голові бразильських жінок тільки карнавали. Тому і цінується бразильська кава, що до неї нікому немає діла, і вона росте в природних умовах без жодних хімікатів. Доброго дня, лікарю. У мене проблема з випадінням волосся. Це триває вже півроку, вже немає половини волосся. Скажіть, коли це скінчиться? Через півроку. Розмовляють два одесити. Цей талановитий, блискучий молодий піаніст – виходець із Одеси, з бідної єврейської родини. Він з відзнакою закінчив музичне училище в Одесі, з відзнакою консерваторію в столиці, з відзнакою аспірантуру у Відні. За це батьки купили йому престижну квартиру в Парижі і найкращий рояль. Ви ж сказали, що він з бідної сім'ї. Я сказав, що він з бідної єврейської сім'ї. Дівчина приходить у ювелірну майстерню і каже майстрові: «Я б хотіла зробити майбутньому чоловікові гравіювання всередині обручки. Що б ви мені порадили?» Пропоную зробити там напис «Швидко надягни назад».
Один джентльмен заробляв на життя, продаючи біблії. Вирішив розширити бізнес і найняти помічника. Перший продавав 2-3 біблії на день, і довелося його звільнити. Знайшов студента, який вивчав маркетинг. Той продавав десяток біблій за день. Теж довелося звільнити. Третім прийшов найматися інтелігентний чоловік похилого віку, але заїка. Справа виглядала зовсім безнадійно, але чоловік його дуже просив. За перший же день він продав 150. Джентльмен: "Як ви примудрилися?" Чоловік: "Я їм говорив, що можу продати Біблію, але ж можу і безплатно почитати. Пішов іспит складати, а в чаті з друзями я написав: "Пішов складати іспит, матюкайте мене прямо сюди, в чат, прийду почитаю". І як іспит? Чудово, склав на відмінно, без запинок і жодних проблем. А як друзі в чаті? Матюкали? Та нема в мене більше друзів.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
На роботі. Не знаєш, коли нам вже зарплату дадуть? Коли бухгалтер повернеться. А що, бухгалтер у відпустці? Ні, в розшуку. Один чоловік скоїв злочин. Його спіймали і привели на суд до короля. За його діяння передбачалася смертна кара, але король запропонував йому самому вибрати свою долю – або бути повішеним, або потрапити за великі чорні страшні сталеві двері. Злочинець подумав і вибрав шибеницю. Коли на шию йому накинули петлю, він раптом сказав: "Мені стало цікаво, що там за тими дверима". Король розсміявся. "Та ось, розумієш, кумедна штука виходить. Я всім пропоную цей вибір, і всі вибирають шибеницю". "А що ж тоді за дверима?" – допитувався злочинець. "Я все одно нікому не скажу", – додав він, вказуючи на петлю. Помовчавши, король відповів: "Там свобода, але люди так бояться невідомості, що віддають перевагу мотузці".
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Зима, холод. Зустрічаються два чоловіки. Один із них із величезним собакою каже другому: "Ну що, змерз? Ой, дуже, задубів просто. Зігрітися хочеш? Хочу. Фас!"